Під час візиту до Народицького району народний обранець відвідав дошкільні навчальні заклади сіл Залісся, Норинці та Базар. Кожен з вихованців отримав від народного депутата набір фарб та альбом для малювання. Окрім цього, у селі Залісся парламентар пообіцяв встановити дитячий майданчик.
Для них дуже важливо, коли є контакт із народним депутатом. Щойно вони попросили, щоб їм встановили дитячий майданчик. Я пообіцяв, і ми це в скорому часі зробимо. Отже, програма допомоги дитячим садкам продовжується.
Цього ж дня політик відвідав і село Владівка Малинського району, де зустрівся з колективом та батьками місцевого дошкільного навчального закладу «Малятко». На потреби садочка парламентар передав набори постільної білизни та конструктори «Лего» для малечі. А також кожен вихованець закладу отримав подарунок від народного депутата.
Ми дуже вдячні Віталію Станіславовичу за його роботу, яку він проводить в нашому селі і в нашому окрузі. Дуже вдячні за те, що він привіз нам подарунки для нашого садочка, які ми, цей садочок ми дуже довго чекали, поки він у нас відкриється. Ну і бажаємо йому натхнення, здоров'я і успіхів в подальшому його житті і праці.
У селі Владівка народний депутат України Віталій Журавський взяв участь у нараді голів сільських і селищних рад та керівництва Малинського району. Під час зустрічі говорили про актуальні проблеми, а також обговорювали питання благоустрою сіл Малинщини.
Саме тут, в цьому прекрасному селі, де було продемонстровано, що можна зробити в плані благоустрою. Як приклад, зірець для інших сіл. сіл. Були використані кошти не лише громади, а спонсорські кошти. І це такий гарний приклад, як можна зайнятися благоустроєм і від ідеї до реалізації. Зараз приємно по цьому селу пройтися. Гарно, затишно, прибрано і чисто.
Парламентар і надалі продовжить працювати на благо громади.